Діти, усім вам самого доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про значення хімії в нашому житті. Щоб вам було цікавіше вивчати цей предмет, ви повинні розуміти, яке значення має хімія, як ми без хімії змогли прожити. Найяскравіше, можна сказати, такими рядками. Я знайшла такі рядки, вони мені сподобались, віршовані рядки. От послухайте. Якби не було хімії, яке було б життя? Які корисні б речі пішли у небуття? Почнемо ми з ванної. Ой, лишенько, це де ж поділи шампуні, все мило, комет теж. І мама вкрай знервована. Де для облич, де для волосся лак, де крем, лосьйон, парфуми і для обличчя скраб. Щоб маму заспокоїти, шукає тато аптеч, аптечку тато, щоб пігулочки і крапельки потрібно мамі дати. Але в аптечці порожньо, лиш бинт та пачка вати. Без хімії аптеки можна закривати. Переживають на селі, що буде з урожаєм? Без пестицидів бур'янам здається поле раєм. Сумує модний модельєр за різними тканинами. Де штучний шовк, нейлон, лавсан яскравий з переливами. Зник навіть пральний порошок, а з ним і містер Мускул. Для господинь це справжній шок. В коробках і банках пусто. Так ось, висновок один, дорослі і малята. Без хімії життя сумне, а з хімією свято. Зараз, діти, ми з вами перевіримо, як ми знаємо формули речовин, їх властивості, застосування речовин, які нас оточують. Ось, наприклад, я тримаю крейду в руках. Будь ласка, тривіальна назва, назва крейда. Будь ласка, формула? Да, кальцій С О три. Основна складова частина крейди – це кальцій карбонат. Далі, діти, на поличках стоїть написано питна сода або харчова сода. Формула її Натрій H C O три, да, діти, натрій H C O три. І поряд стоїть сода, яка називається кальцинована сода. Це зовсім інша речовина. Формула її натрій два С О три. Це дві різні речовини, діти, які ні в якому разі не можна перепутати. Натрій, е, е, питна сода, ви знаєте, застосовується для випікання тістечок, там, млинців і так далі. А сода кальцинована – це як миючий засоб, часто застосовували раніше її, і для виробництва, наприклад, віконного скла. Без соди кальцинованої натрій два С О три ми були б без вікон, без віконного скла. Далі на поличці стоїть цукор. Це органічна речовина і формула її С дванадцять да H двадцять два О одинадцять. Це дисахарид. Дисахарид. Далі пішли господарчі будівлі. Бачимо на поличці гашене вапно, гашене вапно. Така біла речовина, гашене вапно. Формула якої кальцій О H двічі. Да, діти? Кальцій О H двічі. Застосовується в будівництві. Якщо йде будівництво в домі, то обов'язково буде гашене вапно і буде негашене вапно. А формула негашеного вапна кальцій оксид, да, кальцій О. А щоб із гашеного, із негашеного вапна добути гашене вапно, треба що зробити? Да. Негашене вапно погасити водою. Це реакція дуже екзотермічна, йде з виділенням теплоти. Тому треба знати, діти, як в чому розмішувати негашене вапно з водою. Якщо ви будете розмішувати негашене вапно з водою, наприклад, у бочці пластиковій, пластмасовій бочці, то вона розплавиться. Тому що при взаємодії негашеного вапна з водою виділяється велика кількість теплоти і, значить, зрозуміли, тільки в металевій бочці можна роз, розмішувати, не пластмасовій. Далі, діти, мідний купорос на поличці. Формула – це кристалогідрат, формула якого кальцій купрум С О чотири, наскільки на п'ять H два О. Застосовується, ви знаєте, для боротьби з шкідниками, наприклад, грибковими захворюваннями рослин. І поряд залізний купорос, формула якого Ферум С О чотири, наскільки? На сім H два О. Теж застосовується в сільському господарстві і для боротьби із шкідниками, грибковими захворюваннями. Далі, діти, якщо ви, у вас є мідний купорос і є гашене вапно, можна приготувати суміш, бордоську суміш, яка теж застосовується для боротьби з грибковими захворюваннями. Дуже часто це використовують, змішуючи гашене вапно і мідний купорос, розчин купоросу. Так ось, ребята, знаючи речовини, які навколо нас, формули речовин, знаючи їх основні властивості, ми знаємо, як поводитись з ними. Це дуже важливо. І на, напостанок я хочу нагадати юним хімікам е, такий жартівливий наш гімн юних хіміків. Пам'ятаєте? Нам на роду пролить все те, що лється, синтезувати те, що не знайти. І наш, і посуд наш хімічний завжди б'ється, коли ми дослід прагнемо вести. Все більше і більше і більше вчимо ми нових формул, рівнянь. І той, хто в цьому найсильніший, той більше отримає знань. І так, діти, будь ласка, запам'ятайте ті речовини, це теж вам знадобиться і для е, здання З Н О, там дуже часто є такі питання. Будь ласка, зверніть на це увагу. До наступних зустрічей!